Рецепт довголіття від радянського слідчого. Петро Буднік, оперативник карного розшуку у Чернігові, нині відсвяткував свій сторічний ювілей. Коли у тридцять сім після війни і трьох інфарктів його списали на пенсію, чоловік навіть не мріяв, що вдасться пожити у двадцять першому сторіччі. Але тепер, упевнений, має власний погляд на справу довготривалості життя.
Тринадцатого года рождения. Вот и считайте, сколько. Какой тут обман.
Він сам не вірить, що дожив до ста. Війна і служба у міліції підкосили здоров'я. Пригадує ночі без сну, засідки і перестрілки.
Оперуполномоченный уголовного розыска. Кошмарная работа. Работа трудная и сложная.
Він вийшов на пенсію у тридцять сім за станом здоров'я, переніс три інфаркти і десять років був прикутим до ліжка. Кинув пити, курити, перейшов на здорове харчування. Тепер зі сторічним ювілеєм його вітають діти, онуки і правнуки.
Сколько его помню, то есть это в день. Буряки тертые, морковочка, капуста, кабак. Вот это все каждый день в рационе у него это присутствовало.
Секрети дідового довголіття тут на городі. Домашні овочі, вирощені власноруч – це щоденний раціон. А замість ранкової гімнастики, яку дідусь з дитинства не любить, сокира і кілька полінців. Показати майстер-клас, як колоти дрова, Петро Кирилович відмовився навідріз. Сміється, у велике свято день народження не працює. Зустрічає гостей. Його колишні колеги до ювілею зробили у будинку діда ремонт.
Чернігівські міліціонери відремонтували дах, будинок, навели порядок у кімнатах, але він в якості прораба керував повністю всім, всіма будівельними роботами.
Він сам збирає врожай на городі, сам готує і топить піч. Діти у Києві приїжджають лише у вихідні.
Готовлю. А что делать? С голоду погибать?
Надо нам брать с него пример, потому что он э, ест квашеную капусту, квашеные огурцы, помидоры, бурячок, супы, паровые котлетки.
Секрет довголіття, каже ювіляр, не лише в здоровому харчуванні, а ще в обов'язковій сієсті. Якщо час лягати спати, сторічного діда не зупинять навіть поважні гості. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, новини два плюс два.